Привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити збій клієнта UE4 нульового року Green Waves. Заходимо в гру через Epic Games чи Steam, так навіть простіше. Через Epic Games, так, її можна полагодити. Тисну на кнопку "Ремонт" і натискаю "Підтвердити". Після завершення процесу можна спробувати грати. Можливо, помилку буде вирішено. Закриваємо. Якщо це не допомогло, натискаємо "Властивості". Тут "Сумісність". І вибираємо ось ці дві галочки, після чого натискаємо "Застосувати". Якщо це не допомагає, не забудьте оновити драйвери. Припустимо, у мене Nvidia. Якщо у вас AMD, то в AMD. Бачите, я можу оновити, але не буду. Ось тут заходимо в драйвери. Натискаєте "Перевірити оновлення". Якщо у вас AMD, те саме. Встановіть драйвери і спробуйте. Також, можливо, ви встановили якісь русифікатори, локалізатори, їх теж треба видалити і спробувати без них. Можливо, це впливає на вашу проблему. З вами був Waylohr. Усім бувай!